Одне з моїх попередніх відео було про пєніє церковне. Тобто я говорила там про хористів. І хочу ще сказати, що і тут теж має бути свій баланс, щоб не був хор теж, як знаєте, як музикальний інструмент, коли ми чуємо красиву мелодію, але не чуємо взагалі, що співається, які слова. Тому що, як сказав один священик, такий мудрий священик, що ми повинні в храмі насолоджуватися не красотою пєнія, а красотою смислу самих слів, смислу молитви. Тому дійсно воно так, що пєніє має бути благоговійне, прекрасне таке, ніжне, але не перевищувати смислу. Тобто не мають бути якісь такі піснеспіви, що за ними ти не чуєш просто молитви. Бо буває, знаєте, як кажуть: «Ой, як хор гарно співав, так уже гарно співав». А що саме співав? Я нічого не чув. Я взагалі нічого не чув, що вони співають. Просто чув, що гарно. Але смисл нашого богослужіння не просто слухати мелодію красивого співу, а слухати молитви і молитися цими словами.